Друзі, садимо помидори. От. У мене ось такий пробой гусеничний. Я роблю дюрку, кладу рослинку. От. Це помидори дов, довгенькі, вони е, називаються факел. От. І це їх треба глибоченько садити. От. Бо е, там вони ще будуть рости і виростуть великі, високі. А як їх садити глибоко, то вони не так женуть. От. Е, перед цим я їх замочував е, престижові. У нас є кілька сортів. Є якісь жовті такі здорові. От, потім є е, грушоподібні, ми кажемо, банючки на них. А щоби більше не страгло, то я підсипаю землі, бо дюрку можна зробити більшу, меншу. От, я роблю таку, щоб помидора добре влізла туди. От. Все, от тепер є в мене тут така ще кварта. Я тою квартою поливаю. Ляю на е, у нас город згористий. От. Щоби вода несла землю. О. І щоб дюрка запливала. От. Да, те й так. Свій парник, скільки хочемо, стільки микаємо. От, ми для себе, може, там десь комусь продати чи дурно дати, коли як. О. Так що садіть, це вже пора. Така, може, вже хтось посадив.